Киянка Наталя Резнік давно думала встановити вдома бойлер. Проте з підвищенням тарифів на гарячу воду та фактичною відсутністю останньої остаточне рішення було прийняте.
Вот у нас проживает трое взрослых, конечно, это большая проблема. Это минимум 3 часа в день на нагрев воды, чтобы помылись все.
Та знайти бойлер виявилось нелегкою справою. Ажіотаж останнього тижня змів зі складів усе, залишивши лише великолітражки невідомого виробництва.
Я увидела интересующий меня бойлер и была готова его даже сразу купить, но в пятницу вечером его уже не было. И мы стали искать по другим интернет-магазинам. Ждали, ждали нас, заставили ждать до понедельника. Сказали, что ситуация прояснится только в понедельник. В понедельник один интернет-магазин отзвонился и сказал, что интересующего нас бойлера нет и заказать они его не могут. До следующего интернет-магазина я звонила 3 раза. Менеджеры отказывались со мной встретиться.
Торговий менеджер магазину кліматичної техніки розповідає, що всі водонагрівачі дійсно розібрали протягом минулого тижня. Щойно міська влада повідомила, що гаряча вода не з'явиться аж до першого холоду. Проте досі декілька десятків дзвінків тих, хто шукає бойлери, щодня лунають в офісі інтернет-магазину. Відповідь одна – звертайтесь через місяць.
Ни бойлеров, ни проточных водонагревателей в бюджетном диапазоне ценовом на данный момент нет. Все связано с ажиотажем, который сложился с отсутствием горячей воды. Вот. И, ну, в ближайшие, еще до конца месяца ситуация будет оставаться такой же, пока не будет новых поставок товаров.
Проте експерти кажуть, встановлення бойлерів та увімкнення обігрівачів не вирішує проблему витрати енергоресурсів в Україні. Електростанції працюють на ядерному паливі, що на 100% російського виробництва. Отже, половина спожитого йде до кишені агресора.
Один из мифов, с которыми нам пришлось столкнуться, это что мы зависим от России только в части газа. Это не так. Каждый второй киловатт-час электроэнергии – это деньги в карман агрессору, поскольку мы зависим от России на 100% ядерного топлива, а половина электроэнергии делается на ядерном топливе у нас. Поэтому очень важно не зацикливаться только на газе, а в целом, чтобы мышление у нас эволюционировало с еще там советских времен, чтобы мы научились беречь энергию.
Українці є найбільшими споживачами газу в Європі, проте нераціональними споживачами, бо левова частка тепла зникає крізь шпарини у вікнах, відкриті двері до під'їзду, а також неможливість зменшити кількість теплопостачання, якщо квартира нагріта вже достатньо. Тому потреба в економії енергоресурсів в Україні постала вже давно. І нарешті прийшов найбільш влучний час навчитись правильно користуватись енергією.
Я хотів би перш за все висловити подяку президенту сусідньої з нами країни, під абревіатурою, яку ми знаємо, ВВХ, За сьогоднішню ситуацію в Україні з поставками газу. Нічого кращого для розвитку енергозбереження в Україні за останні 20 років зроблено не було.
Економити рекомендують на рівні цілих будинків: встановити лічильники тепла на будинок, замінити вікна у під'їзді, поставити додаткові двері, а також всередині квартири вжити простих заходів збереження тепла.
Все-таки важно понять, что эту зиму можно было бы проходить и в свитере, и не быть в комфортной и привычной для себя температуре там 22-24, что и правда, говорят доктор Комаровский и другие доктора, температура, полезная для здоровья, это плюс 18. Немножечко изменить психологию и помочь своей стране пройти этот отопительный сезон с честью.
Валерія Сергієва, Євген Пенчак. Новини підсумки, Еспресо ТВ.